Дорогі, розпочинаємо молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи, віддаємо цей час Тобі, віддаємо, Ісусе, Твоєму найсвятішому серцю цю молитву, цей час, свої серця. Просимо Тебе, Ісусе, допоможи нам відкрити наші серця на Духа Святого, на Його благодать, на Його ласки, на Його дари, на Його дію. Просимо Тебе, Ісусе, щоб ми на цій молитві були добрим знаряддям в Твоїх руках, через яке Ти міг би теж діяти щодо нашої держави. Просимо Тебе, Ісусе, щоб ми під натхненням Духа Святого молилися за нашу державу в тих намірах, яке хоче Твоє серце, які хоче Твоє серце. Просимо Тебе, Ісусе, щоб цей час був приємний для Тебе. Просимо Тебе, Ісусе, про плоди цього часу добрі, які, може, й не побачимо, але Ти все знаєш, а може, побачимо вже тільки в небі, а може, ще й тут. Просимо Тебе, Ісусе. Просимо, допоможи нам ще більше відкрити наші серця на дію Духа Святого. Просимо Тебе, Ісусе. Дух Святий, Тебе я чекаю, Дух Святий, Тебе я шукаю, доторкнись, моє серце відкрите, наповняй своїй силі і славі, Дух Святий, Тебе я чекаю, Дух Святий, Тебе я шукаю, доторкнись, моє серце відкрите, наповняй, наповняй в своїй силі і славі, Дух Святий, Тебе я чекаю, Дух Святий, Тебе я шукаю, доторкнись, моє серце відкрите, наповняй в своїй силі і славі, Дух Святий, Тебе я чекаю, Дух Святий, Тебе я шукаю, доторкнись, моє серце відкрите, наповняй, наповняй в своїй силі і славі, Дух Святий, Тебе я чекаю, Дух Святий, Тебе я шукаю, доторкнись, моє серце відкрите, наповняй в своїй силі і славі, Дух Святий, Тебе я шукаю, Дух Святий, Тебе я чекаю, доторкнись, моє серце відкрите, наповняй, наповняй в своїй силі і славі, Дух Святий, Тебе я чекаю, Дух Святий, Тебе я шукаю, доторкнись, моє серце відкрите, наповняй своїй силі і славі, Дух Святий, Тебе я чекаю, Дух Святий, Тебе я шукаю, доторкнись, моє серце відкрите, наповняй, наповняй своїй силі і славі, наповняй, наповняй в своїй силі і славі. Дух Святий, Тебе ми чекаємо, Дух Святий, Тебе ми шукаємо. Приходь, Духу Святий, виливайся на наші спраглі серця. Приходь, Дух Святий. Ми потребуємо Тебе, як потребує суха земля дощу, так ми, Духу Святий, потребуємо Тебе. Прийди, Духу Святий, наповняй нас, Духу Святий, в своїй силі і славі. Прийди, Духу Святий, прийди, Духу Святий, і оживляй в нас те, що є померле, воскрешай в нас те, що є неживе. Прийди, Духу Святий, прийди, Духу Святий, і очищай нас, щоб ми, як очищена виноградна лоза, яка бере свій початок від Ісуса, яка черпає від Ісуса, щоб ми могли принести добрі плоди. Прийди, Духу Святий, прийди, Духу Святий, і чини з нас добре знаряддя в руках Ісуса. Прийди, Духу Святий, прийди, Духу Святий, і очищай нас від зачерствілості, від байдужості, від твердості, від жорсткості. Духу Святий, чини нас вразливими, ніжними, піддатливими на Твою благодать, чутливими на кожний найменший Твій порух, на кожний найменший Твій подув. Чини нас піддатливими, Духу Святий. Прийди, Духу Святий. Прийди, Духу Святий, і забери з наших сердець всякий бунт, незадоволення, лінь, заздрість, зарозумілість, гнів. Чини з нас, Духу Святий, добре знаряддя, яке буде нести в цей світ мир, радість, любов, потіху, доброту, тепло. Прийди, Духу Святий. Прийди, Духу Святий, і розпали наші серця бажанням виконувати волю Отця, догоджаючи Ісусові і в усьому піддаючись Тобі. Прийди, Духу Святий. Духу Святий, Ти знаєш наші немочі, слабкості, гріхи. Ти знаєш, що самі із себе ми нічого не можемо робити доброго. А навіть якщо назовні це виглядає як добро, то наші наміри не є чисті, не є досконалі, не походять з любові. Тільки те, що приходить від Тебе, Духу Святий, тільки воно є насправді добре. Прийди, Духу Святий, і дай нам в серце добрі наміри, добрі бажання, добрі думки. Дай також нам сили, відваги йти за цими бажаннями, за цими думками, за цими натхненнями. Прийди, Духу Святий. Прийди, Духу Святий, і вчи нас любові, вчи нас справжньої любові, яка не шукає свого, яка є терпеливою, лагідною, милосердною, яка бажає добра для інших більше, ніж для себе. Духу Святий, прийди і навчи нас любити. Прийди, Духу Святий. Прийди, Духу Святий, і навчи нас молитися, навчи нас просити. Прийди, Духу Святий, і навчи нас справжньої молитви, щоб наші прохання виходили із правдивої любові до Ісуса, не із егоїзму, не із себелюбства, але з правдивої любові до Ісуса. Прийди, Духу Святий, і навчи нас чистої молитви. Прийди, Духу Святий.
Прийди, ми чекаєм на тебе. Прийди, так як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість, хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на тебе. Прийди, так як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість, хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на тебе. Прийди, так як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість, хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на тебе. Прийди, так як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість, хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на тебе. Прийди, так як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість, хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на тебе. Прийди, так як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість, хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на тебе. Прийди, так як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість, хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на тебе. Прийди, так як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість, хай скрізь панує Твій дух. Кличем прийди, Боже, хай буде радість, хай скрізь панує Твій дух. Кличем прийди, Боже, хай буде радість, хай скрізь панує Твій дух. Просимо Тебе, Господи, щоб скрізь панував Твій Дух Святий в нашому особистому житті, в наших сім'ях, в наших родинах, в наших селах, селищах, містах, в нашій державі Україні і в цілому світі. Хай скрізь панує Твій Дух. Просимо Тебе, Господи, щоб Твій Дух Святий прийшов зараз до всіх військових, прийшов з тими благодатями, яких кожен потребує. Просимо про Духа Твого Святого для наших полонених, для тих, хто зараз на передовій, в окопах, в оточенні. Просимо про Твого Духа Святого для поранених на війні, фізично і психологічно. Просимо Духа Святого для наших діток викрадених. Просимо Духа Святого для всіх, які через війну залишилися без даху над головою, яким довелося покинути домівки, чи яких домівки були зруйновані внаслідок російської агресії. Просимо Тебе, Господи, про Твого Духа Святого для всіх нас. Просимо, щоб ми могли відкрити серця на те, що Ти приготував для України.
Я колись, Господи, Ти робив чудо, історію, історії ізраїльського народу. Не одне чудо, а багато чуд, коли виводив їх із єгипетської землі. Ти це все приготував, але був потрібний Мойсей, його помічники, був потрібний народ, які би відкрилися на це, що ти приготував, які би взяли в цьому участь, які би сказали тобі так і робили те, до чого ти кликав. До того, що ти приготував, ти потребуєш також людей, які би співпрацювали з твоєю волею, з твоїм планом, з твоїм задумом. І віримо, Господи, що так і в Україні, що Ти приготував це велике чудо для нашої держави, це велике світло, яке виллється із України на весь світ. Але потрібні люди, які будуть мати відкриті серця на цей твій Божий задум, які повірять тобі і які будуть робити згідно з Твого слова, згідно з тим, до чого будеш заохочувати. Ми просимо Тебе, Господи, про Духа Святого, щоб ми могли мати серця, які будуть відкриті на волю Отця, які будуть відкриті на Його задум. І хай, Господи, Твоє надприроднє втручання здійсниться через нас, які приймемо Твоє Слово і будемо співпрацювати з ним. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. Бажаю вам мати відкрите серце, щоби прийняти все-все, що Господь хоче вам дати і через вас зробити. До зустрічі завтра, Па-па!